Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії. Зараз заїхали в Big Fashion. Покажу вам мої кросівки, які я купила недавно. тридцять дев'ять дев'яносто, коротше, сорок євро. Е, вот. Дуже зручні. І саме головне, що моя косточка туди влізла. Е, зараз покажу вам магазин, який я зайшла. Наприклад, Adidas. Яку ціну тут? вісімдесят євро. сімдесят євро. На деякі з них є знижки, наприклад, ось сорок відсотків знижки. Тобто це не тільки сто шістдесят євро. двадцять відсотків знижки. сто. сімдесят п'ять євро коштує така кофтиночка і ще двадцять відсотків знижки. І ви знаєте, на дотик як оригінал. Каже, Юля, можна подумати, ти знаєш, як є оригінал. Можна подумати. Мені дарують речі оригінали. Тому я трішечки відрізняю. сімдесят євро. Саме от такі речі в мене оригінал. Повірте, дуже велика різниця між оригіналом і підробкою. п'ятдесят п'ять євро. В оригіналах коліна не витягуються. От скільки ти не переш, скільки ти не займаєшся, це завжди в класному стані штани. В підробках все, пішов, понімаєте, з базара чувак. сімдесят п'ять така кофтинка. Мені здається, що це оригінал. Або дуже класна підробка. Така прям шикарна. Бос. двадцять відсотків знижки, двісті євро. Ось такі при N. Це що у нас? тридцять відсотків знижки. New Balance. Не знаю, не дуже мені подобається їхня якість. сто вісімнадцять. Можливо, нам тоді дешево щось купили, але нам от якраз таки New Balance купували, ну, дубок дубком. Кажу, може, змінилася вже якість, не краще почали виробляти. тридцять п'ять відсотків знижка, сто двадцять євро. Може, ми колись таке в школу ходила. Оце кеди, це полукеди, люди мої, чесно. Це ми такі були, ну, <clears throat> ну, не самі модні. А зараз це мода. От такий кептарик, наприклад, коштує двадцять п'ять євро і тридцять п'ять відсотків знижки йде зараз. Ну, гарненький, нічого не скажу. Це і безцінний і без знижки. тридцять євро. Нема знижки, тридцять євро. Просто футболочка двадцять три євро. Не просто Юля, а Альфа Індустріс. На минуточку. Попрошу сто десять євро, тридцять п'ять відсотків знижки. Ось така у нас курточка. Чесно, не знаю, що це за фірма. Superdry.
І отакі кольори. Хотіла пожартувати, але не буду. сорок три дев'яносто дев'ять. Superdry. Це для тих, хто впісюється, чи що, я не можу поняти, що це як реклама памперсів, люди милі. Можливо, настільки натуральна тканина, що людина, якщо потіє, то воно все е, забирає вологу. вісімдесят чотири євро, двадцять відсотків знижки. Що це у нас такі за штанята, такі жахливі і за таку ціну? Вони теплі, добре. Один плюс, що вони теплі. Ну, якість сімдесят чотири євро, не знаю. Не знам. Не знам, це не знаю по-чорногорськи. тридцять два. Що тридцять два? І оце двадцять п'ять був, може. дев'яносто чотири євро. І без ніякої знижки. Отакі штанята. Такі кармани, знаєте, можна гроші положити. Я зрозуміла, це рахується як штани плюс гаманець, плюс сумка. Отак, тому така ціна. А дивіться, які гарні зелененькі. сто десять євро. Просто штанята. І до них кофтиночка. Кофтиночка прикольна. Я не знаю, що я зелений взяла, вибачте, ну просто сто тридцять три євро. Хто здорові були. Штан... Шорти п'ятдесят один євро. Ну, ви зрозуміли, да? сто тридцять два. Загальну тенденцію ви зрозуміли, які ціни. Все гарно. двісті сорок вісім. Я розумію, ви скажете, Юля, ну що ти купила чорні? А що не можна було якісь кольорові? Але, по-перше, чорні до все підходить, а по-друге, других не було. Ще в нас є взуття в Office Shoes. О, треба брати, люди милі, сто тридцять євро. Дивіться, яка ви красуня будете. Хто це таке придумав? сто двадцять. Особливо для чорногорців, які високі від природи просто. Два метри росту чоловіки, ну і жінки теж, знаєте, не менші. Ну, трішечки. шістдесят п'ять, сімдесят, гарненькі, да? сімдесят євро. шістдесят п'ять. Дуже гарні моделі, але я в них ні в одне не влажу. По ширині. До речі, є спортивне взуття, нормальне і широке. От ви, якщо у вас є кісточка, ви просто питаєте широке. Того, що в таке, ну, навіть не засовуйтесь, ви не влізете. І я, походу, на знижках знайшла якраз такі широкі сто євро. Reply. Reply.
сто сорок п'ять. Напишіть, будь ласка, вас скільки коштує це взуття? сто сорок п'ять. Це вже щось наліпили таке. Ні, бувають дуже класні підібрані кольори. А є таке щось. Ну, от, ну, ви скажете, Юля, це саме модне. Я не, не знаю, що. Що це? Що це? Хто це? Це, не знаю. Це надо, я було бухати, щоб таке придумати. А, а це саме модне. Ну, то, Юля, не те, що у тебе чорненькі твої. Гамняні, розумієш? Тут гарні. О, мені дуже подобаються високі. Я просто балдею від високих. шістдесят євро. Але я в це не влізу. Вони були високі Декатлон. Декатлон, до речі, колись дуже класний був. І там і взуття були, і дешеве було воно. А зараз... До речі, Декатлона немає тут. Можливо, є десь в Чорногорії, напишіть, будь ласка, хто знає. В Подгориці я не бачила, в барі тим більше. Декатлон – це магазин спортивних товарів. Uno, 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 un momento. Коротше, заходимо в цей магазин. Раз вже ми вирішили сьогодні по взутті виступити. Вже подивимося всюди, да? Всі магазини, які в нас є. В Big Fashion Підгориці триста двадцять. Оце можна забивати ще гвіздочки. Знаєте, додаткова функція такого взуття. Самозахист теж непогано. Тобто, як пристає, двинула і все. двісті дев'ять. Теж важкі. От в мене всі легкі. Ой, все, хватить рекламувати своє взуття, Юля. Просто я така рада, що купила, знаєте. двісті дев'ять. І тут нема знижок, до речі. От, Юля, оце твоє. Я навіть не буду сперечатися, але сімдесят євро, воно все одно парить ногу дуже сильно. Оригінали в мене ніби були, ну, вони залишилися. А зараз немає, сімдесят, все одно парять ногу. Тобто я не розумію, в чому прикол. Скажіть, будь ласка, в чому прикол цього взуття? Якщо мокра нога. Гарненькі моделі. Так, двісті дев'ять євро. Це прям взагалі модні. Уно. двісті євро. Давай перевертаємо, Юля, все. Давайте нормальне взуття глянемо. Босоніжки. сто євро. Так, сідаємо на літак за вісімнадцять євро, летимо в Польщу, купуємо нормальне взуття і летимо назад за тридцять же євро, тому що літак в Польщу їздить тільки, літає тільки два рази на тиждень. І можна навіть за вісімнадцять євро злітати, уявляєте? дев'яносто п'ять євро такі сандалічки. Я Ну, це ви переводьте в свої ціни, тому що мені страшно. сто вісімдесят. Оце ми тільки каблучок придумали, таки думали, думали. І нарешті придумали. Давайте, що це у нас за топтишка? дев'яносто. Хто це думав цю модель? Оце воно так збивається. Це таке, Юля, культурно. Стів Маден. сто десять євро. Nine West. Guess. Guess what, Юля? Давайте глянемо. Оце дубок скільки коштує? сто шість євро. сто шість євро. А в ньому ходити ж нереально. Це ж тканина, воно ж не тянеться ніфіга. Каул. Юля не вміє читати, придумає. двісті десять. Ніфіга собі. Чоловіки, є для вас магазини на третьому поверсі Big Fashion. Будь ласка, чи це другий? Ну, не ж перший так само рахується, як нульовий. То якщо по їхньому рахувати, то це другий. Кафешка така, можна посидіти собі, купити всі каву, гарячий шоколад. Зараз навіть скажу, в яку ціну це все вам обійдеться. Коньяк, я думаю, ніхто не буде в день пити. Так, кава експресо, євро сімдесят. Макіато, євро сімдесят, латте два десять. А просто чай можна? Чай два двадцять. Сюди, а що це за ціни для чая? Може, там відро? Не написано літри. Е, шоколад, гарячий шоколад два сімдесят. Біла кава євро вісімдесят. Холодна кава три вісімдесят. Ну, скажімо так, не маленькі ціни. Коктейлі сім сорок. Нічого, сім сорок, як в танці піде. І все, доручак пішов. Доручак — це сніданок, ви знаєте вже. чотири вісімдесят. Молоко рубль двадцять і все. І ще солене молоко два євро. Ах ти може. Дали вам солі трішечки на вісімдесят копійок. Це м'ясні блюда. Єло меса, ви вже знаєте. Зупините собі ціни, глянете. Бургери вісім п'ятдесят. Тортілля по сім сорок. Піца сім євро. шістсот грам. До речі, подивіться. Ціни на піцу непогані. шістсот грам сім євро. Вегетаріанська сім шістдесят. Шеф-піца одинадцять п'ятдесят. Ну, я не скажу, що дуже дешево, але І не которські ціни. Але ви вийшли напроти, перейшли дорогу, і вам, будь ласка, піцерія Каска, да, чи Каскара. Дуже смачна піца і ціни гарніші, дешевші. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні та Ізраїлю.